Всім привіт! Хочу зняти відео, показати декілька варіантів вирішення питання в блекаути. Є варіант, такий як у мене, зібрати станцію безперебійного живлення власними силами. Є варіант купити вже готове рішення. Хочу показати переваги, недоліки цього всього. У мене вийшла така нагода взяти на тест таку станцію. Це Anker станція F тисяча п'ятсот, вона на півтора кіловати ємності і пікової потужності два з половиною кіловати. В цілому станція гарна, класна, прикольно в тому, що вона компактна, вона зручна, все працює, все тягне, в неї все, все, всі потреби закриваються. Перший такий незначний недолік, ну, якщо ви живете в невеликій квартирі, там, наприклад, в однокімнатній, я знімаю квартиру, в мене нема там великого, великої площі, де її поставити, вона в мене ось стоїть так, біля дивану, де ми відпочиваємо. Вона періодично так включається і охолоджується. Даже при мінімальних нагрузках, от, наприклад, зараз там нагрузка в неї там шість до ста ват, вона е, безперервно включається періодично і е, працюють кулера, і воно гудить. Е, в цілому, на протязі дня воно ніяк не відволікає. А якщо ви там на ніч щось там поставили на зарядку, або щось у вас працює, там, що вам потрібно, то воно буде періодично ночі вмикатись і тривожити ваш сон, скажімо так. Так, в цілому все гарно, все працює, все можна брати і користуватися сміло. Ще такий недолік, як по мені, то це ціна. Ціна даної станції зараз на ринку там коливається від сорока до п'ятдесяти тисяч гривень. Як по мені, то це дороговато. Да, ви платите за компактність, ви платите за дизайн, ви платите за те, що воно працює, коли вам потрібно. Це якби, да, є недолік. Плюси я вже назвав, плюсів в неї безліч, вона закриває майже всі потреби, які потрібно в квартирі, якщо у вас там світло, комп'ютер, телевізор, якісь там включить фен, там, включить даже пилосос, якщо вам там щось потрібно, там швидко це зробити цю роботу. Вона з усім справиться без проблем. Хотів розказати по станції, яку ви можете самі зробити, якщо у вас є, звісно, на це все бажання, якщо у вас є хист до цього, що ви можете цим займатися. Це моя станція, я вже були на неї обзори на моєму каналі. Ця станція коштує майже в два рази дешевше, чим купити готову. Переваги цієї станції ті, що у неї ємкість трохи більша, у мене два акумулятора по сто двадцять ампер, це виходить десь приблизно два з половиною кіловата в неї ємкість. В цієї станції півтора кіловата. Стоїть інвертор. Інвертор, пікова потужність у нього чотири. Ну, я його ніколи не нагружав на таку потужність, мені не треба такої потужності. Максимально я там включав пилосос, пилосос у квартирі, там пилосос там два кіловати. Ну, коли що включав, ну, сильно не нагружали її, нема такої потреби. В цілому, Також є зарядний пристрій у мене, якщо потрібно. Так у мене станція живиться від сонячних панелей. Якщо не вистачає сонця або там великий розхід електроенергії, я можу завжди включити зарядний пристрій. Зарядний пристрій, він на тридцять ампер йде. Вартість цієї станції виходить близько, ну, так якщо брати по цінам, навірно, теперішнім, то це десь вийде, ну, близько там двадцяти п'яти, може трошки більше, тисяч гривень. Ну, може до тридцяти. Якщо це брати, як я купляв це все в Китаї, збирав власними силами, то мені ще дешевше це вийшло. А, да, недоліки в тому, що вона повинна десь стояти. От я зробив під нею таку тумбочку, щоб вона якось охайно, компактно стояла. Плюси — це ціна. І плюси в тому, що ви, якщо вам не вистачає, от у мене первоначально був один акумулятор, мені його маловато було, я поставив другий. Захочу, тут у мене ще полички є, доставлю ще два, три, чотири, п'ять, скільки потрібно акумуляторів, і буду збільшувати ємність наскільки, скільки мені це потрібно. В готовому рішенні ви тут нічого не зможете. У вас тут є там півтори кіловати, ви ним будете користуватися. Так що от, отакий огляд вийшов. Ну да, воно трошки виглядає, бачите, отак ось ем, не зовсім зручно. Зараз я покажу з задньої сторони, як там це організовано. Ззаді в мене підключені провода. Провода я зробив на роз'ємах, щоб це можна було відключати акумулятор. Наприклад, якщо прям десь потрібно кудись забрати цей акумулятор, хоча я це не використовував. Ну, таке є. Також у мене тут є ще підключений, покажу, напевно, з цієї сторони. Підключена ось така штука на дванадцять вольт від акумулятора, можна через прикурювачі підключати, що потрібно. Також у мене тут ю ес бі підключене освітлення в кімнаті, і в мене підключена там камера відеоспостереження, теж воно все время працює, є світло, нема світла. Ще я скажу по плюсам цієї станції. У мене був другий інвертор, я купив цей, цей трішки краще, він інформативніший. І в цьому інверторі є порти зарядки, вони працюють при вімкнутій і при невімкнутій станції, вони завжди працюють, гарно заряджають. Також тут із плюсів, що коли вона працює в обичному режимі, там в мінімальній нагрузці там сто-сто п'ятдесят ват, то в неї кулера не включаються. Єдине, там бувало літом, велику жару, там в плюс тридцять градусів, вони могли дуже-дуже рідко включитися. Хватає в неї своєї, як кажуть, всієї конструктивної спроможності не включати кулера. Кулера включаються вже там, коли там навантаження йде, наприклад, якщо навіть холодильник вмикається там при піки, він на запуск бере там півтора кіловата, потім воно стабілізується, все одно кулера не включаються, хватає свого, свого, скажімо так, запасу потужності. І це, я вважаю, дуже гарний плюс. У мене до цього стояв інвертор, він вмикався, періодично теж цей звук дратував, і е, приходилось ставити маленькі там кулера, такі тихіші, щоб вони продували сам інвертор. А цей працює зовсім тихо, зовсім без всяких там відволікань. І це, ну, дає комфорту в користуванні. Да, зарядний пристрій, він е, працює дуже шумно, скажімо так. Зараз я можу продемонструвати.
Ось він запускається, е, включається, і тут теж є інформативність, е, вказує температуру по Фаренгейту, по Цельсію, е, вольтаж показує, ампери показує зарядки, ампери скільки заряджено. Е, Тут можна виставляти його потужність, зараз видно, потужність виставлена на тридцять ампер, я не пам'ятаю, тут можна там на двадцять і чи на п'ятнадцять виставити, ну декілька, декілька режимів є. Ось він так шумить. <clears throat> Ну, він дуже швидко заряджає, мені там, те, що я використовую, його там включаєш на годину, він за годину е, тридцять ампер заганяє аж бігом. Ну, у мене це не основна зарядка, основна зарядка це йде від сонячних панелей. Хоча так, ну, що робити? Він працює, він заряджає, він перетворює е, двісті двадцять в дванадцять, це зрозуміло. А цей, наоборот, дванадцять перетворює в двісті двадцять. Ну, така система. Отакий, хочу, звісно, ще е, з часом додати сюди ін- інформативний такий зробити м, моніторчик, який це все відображав. Я зараз вставлю відео, покажу, як я можу дивитися по ємкостям акумулятора, це в додатку на телефоні. Це зовсім незручно. Ну, а що робити? Е, Періодично заходиш, дивишся, скільки там залишилось ємкості в акумуляторі. Е, В додатку видно загальний е, стан акумуляторів. Е, От, наприклад, зараз сімдесят три відсотки. Це по двом акумуляторам. Е, Потужність зараз от в плюсі е, мощності електричний ток, тобто зараз з панелей йде зарядка. І стан е, вольтаж акумуляторів показує. Можна зайти окремо, подивитися кожний акумулятор. От на одному акумуляторі М, така зараз ємкість, такий струм заряду і з- і скільки залишилось заряду в ньому. Тут по його стану можна подивитися м, всі параметри, скільки циклів зарядки. М, Також е, повернутися можна зайти в другий акумулятор. Ви бачите, в другому акумуляторі трошки менше заряду. В цілому вони в парі підключення, в парі працюють. Отак. Ну, незручність е, в тому, що потрібно постійно заходити в додаток, в телефон і дивитися. Так як підійшов до самої станції, ти цього не побачиш. Це недолік. Звісно, е, це все простіше. Ти нажав кнопочку, глянув, ось в тебе є шістдесят шість відсотків е, з, з таким е, розхід е, електроенергії, от, наприклад, зараз вімкнув е, п'ятсот ват, то це півтори години. Зразу тобі не треба нічого думати, тобі все порахувало, все показало, і ти, ти вже знаєш, як тобі далі жити. Тут трошечки треба щось думати, трошечки додумати, трошечки щось планувати, в голові держати, десь контролювати, десь якісь нюанси. Ну, зато це дешевше, це більш таке м, просте рішення. Так що так, е, кому сподобалось відео, е, підписуйтесь на канал, дивіться, ще щось буду новеньке викладувати, щось показувати, щось цікаве отакого формату. Е, Якщо кого зацікавило відео, ставте лайки. Всім пока, пока-пока.